Повертайся, повертайся, повертайся. Прийшли в хлів до плями і до п'ятки. Повертайся. Повертайся. Це наша пляма. Да, пляма? Вреднота. І наша п'ятка. Ждемо опорос. У нас сьогодні двадцять третє нуль п'яте двадцять двадцять чотири. Чекаємо опорос. Вона вже зробила собі таке кубло. Клітка тут величенька. Зараз Петя зробить нам перегородочку для поросяток. У нас зараз на годиннику дев'ять сорок п'ять. Тобто, в якій годині почне пороситися, я вам все розкажу і покажу. В принципі, так що дивіться далі. Підписуйтесь, хто ще не підписався. П'ятка! Ти все вже не хочеш вставати. Коротше кажучи, чекаємо. Ви там дивіться, підписуйтеся, ставте лайчики обов'язково. І хто нас любить і наше село, коментуйте. Дуже класно спілкуватися з вами в коменті. Так, все, хай відпочивають поки що, да? Ми підемо. Поки по своїх справах далі. Пораємося, пораємося. А до п'ятки приходимо, дивимося. Їсти є, трошки поїла, попила. Ну, коротше, дивимося. Дай Бог, щоб все було нормально, щоб все пройшло. Вона перший раз буде рожати, так що трошки знов боязко, бо вже Маші в нас давненько немає. І давненько це все у нас відбувалося. Все, друзі, дивіться далі. Далі буде, як то кажуть.
У нас вже двоє поросяток, старт пішов, переживаємо. У нас на годиннику пів четвертої, три тридцять. Три години появився отой рябенький хлопчик і друга дівчинка. От. Допомагають, як завжди, Бог... чи цей Богдан? Богдан спить, як його звати? Денис і Вітя. Ось. Двоє вже є, дай Бог, щоб було все добре. Зробили таку перегородочку.
Вона там все прокидає
Все світло їм зробили. Це все так бігенько. Бігенько поставили цього. Не знаю, може так і буде, а може щось перероблять, побачимо. Лампочку включили тепленько. Взагалі в хліві тепленько, я вся мокра. То старт є. Слава Богу, і дай Бог, щоб було і надалі все добре. Так що підписуйтесь, ставте лайчики. Хлопці, помахайте. О, бач, спадки хочуть, дітки, але ми встали тако без чогось три, прийшли і зразу зловили оцього рябенького. Так, бо бігали, бігали, заглядали, заглядали.
Першачок і циганка.
Але нас розбудив Ростік, він проснувся. І ми пішли дивитися до п'ятки нашої. Ну, вона молодець. Молодець. Слава Богу, дай Бог, щоб було все нормально далі. А ви поки що підписуйтеся, ми далі будемо роди приймати. Тяжко і тяжко.
А коли вже викинути?
Пізніше. У нас теж є і брати, і, і всі родичі.
Ну, так я теж йому кажу. Кажу, ти визивай братика, я теж визву багато тут. Ти, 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 ти.
В неї саме потуга.
Так, не лізь там це. Це хто сильний, це не підніме ту лапу.
Хе-хе.
Це підходить і лапу ту поправляє.
Угу.
Це воно, це воно. То циганочка, це першачок.
Первак.
Першачок.
Первак отого яйця. Первак.
Я подумаю.
А диви хвостик який закручений.
Я хочу, щоб він першачок як в школу то пішов, першачок.
А.
З портфеликом, він до портфеликом.
Першачок. Ага. Але прикольні такі.
Диви, і ось до сюди воно надівається шлейки в нього.
Ага. Це вони звуться гемпшпери.
Гемпшир. Так і треба було написати гемпшир, а не рябий. Бо рябий то Петренко.
А я не писала рябий. Я написала тільки хлопчик і дівчинка.
А ми завжди писали, як ото перші виводки були, це і ніхто не писав.
Да, треба написати чо- чорна. І, а, а, як, а як першого цього назвемо, як це?
Оце?
Ага.
Гемпшир є.
Гемпшпер. Ну то понятно, що гемпшпер.
Напиши білий, ні, чорний.
Звуться правильно гемп. Гемпшир. Шир, гемпшир. Давай, давай, давай.
Гемп поширимося.
Гемп. Да, гемп.
Диви, бачиш, на нього петля, петля біленька.
І шир.
Я спочатку думав, та я бачу, що, що чуть-чуть, що чуть там папа постарався.
А, щоб не промахнулися. <laughs> Да, а папа це я. <laughs>
А як на парівника тобі сказав, хто це її парував. А який тебе її парував?
Ага.
Я кажу, не бик, де Сережа. Вони почали ржати.
Ага. Пуцушка.
А як я місце положила на
Ти щось давав?
Да, колола, окситоцин колола.
що я? Тихо, не почуємо, не почуємо. О, вона вам дивиться, сіськи дала. Сіськи дала. Тікай, тікай, тікай. Куди ви дали п'яточку?
Ну, ну, ну. Що, великий?
О, сили немає менше.
Може, це кров зійшла чи що?
Я не слышу. Ну, може, великий, не може.
Як не бачимо, ця ці маленькі ти трохи теж все одно там.
Давай, квіточка, давай, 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 давай. Хоч підпни мені, щоб я до тебе не лізла туди.
Вітя, іди сюди, ось ж треба так. Щоб кабанчик то він такий крупний, він не а треба.
А ну опять великий якийсь лізе. Да, тихенько.
Абрамовичі.
Тихенько, тихенько. Що, пляма, не витримуєш, да, лягаєш, лягай, пляма, лягай. Ну, давай, давай, квіточка, давай, плямка, плямка. Плямка, п'ятка.
Не спи, до тебе ніхто не буде.
Що вона мені знову впирається?
Ну, ми таку просто таку поставиш, що ми трохи піднімемо. Та ні, зараз не ніхто не ходить. Воно вже й дергається, щоб не підняти потихеньку.
Воно десь тут того.
Ось тут близько.
Десь близько, ну, щось не, не може вона його. Давай, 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 давай. Ось так, все. Ось так, красунчик.
Ось це вони тобі диви.
П'ятка.
А це диви, білесеньке.
Диви.
Ні,
Це, це.
П'ятка.
коліна носа.
П'яточка, ще одна п'яточка.
Даже воно.
Я зразу ти його достаєш і побачив, що така п'ятка.
Хорошенький такий.
А, що я таке?
О, такий рожевий.
А ну, Вітя, поставлю.
Давай, давай.
Диви, бачиш, я такий. Постережи, постережи, і зробити.
Диви, як рябенько все.
Бач, правда. А в нас така була, що то сніжана тут.
Ось так.
Оте що я хотів зробити, диви.
Да.
Вдома.
Куди ти?
Кипішують.
Не дай, дай. Що ти шпіон?
Ну. Що пляма, що? Що пляма, що? Хляла теж, да? Ходять тут серед ночі, видихнути не дають, да? Ой ти, пляма. Ти ж не виспалась ні граму? Так, у нас вже чотири кента. Чотири. І у нас чотири години тринадцять хвилин. У нас вже одна дівчинка і три пацана. Такі класні. Поросятка. Буде класно. Приймаємо роди далі. Такі прикольні, прикольні. Оцей білий вискочив з носом чорним. І за ним отой рябенький зразу такий білий, більш білий.
Очки.
Красавці. Хай їдять. Дай Бог, щоб було все далі. І той вой, де Вітя тримається, він задом ішов. Ну, дай Бог, щоб все було нормально далі.
Бачу, і поможе, кажу.
Да, звісно, ти її гладиш, ти її стимулюєш. Що, чотири тридцять у нас.
І справді сказав?
чотири тридцять. Хто це у нас там? Не знаєш? Ну давай дивися, хто це там у нас такий є. Дівчинка, да? Дівчинка. Хорошо, хай буде дівчинка. Ми раді і дівчинці, і хлопчику. Так, дівчинка у нас ось така красунечка ще одна. З обручем. <laughs> І носик такий чорненький, як мами. Все. На цих уже сюди перекинули. Під лампочку гріються. Приколісти.
Ну, ти прикольно, скажи.
Скажи. Все, дай Бог, щоб було все далі нормально знову. Вже в нас сім штук. Є і хлопчики, і дівчатка. Хто там, що там. Вам розкажу і покажу в блокноті, бо записую. Ну, остання ось сьома, тільки що родилася в п'ять нуль вісім, то дівчинка. Такі куцики прикольні. Прикольні, прикольні. Ой, ой, ой. Така циганочка у нас. Пише? А? Яка циганочка? Повністю, повністю чорненька. Да, да, да. Красавиця.
О, тут вже кубок на голові у нас десь.
Ну, я ж. Да.
Де?
Все.
Тут ще якогось не надо.
Классный пацан.
Мабуть, ще якогось не надо.
Тако. А, сфоткай. Видно? Сиди, у нас фотосесія, ти ж не понимаешь. Все? Ой, боже. Все. Все.
На папу похоже.
Б'ються, б'ються, вже не поділять цицьки, вже такі ж кити.
Нема того не.
Ага, якось боком сюди як смокче. Прикольні такі поросятка. Ось на даний час такий склад у нас цих хлопчиків-дівчат. У нас зараз п'ять годин шістнадцять хвилин ранку. І ось так у нас йде опорос по таких часах. Ну, в принципі, півгодини і є. Два рази було, що бистренько. Двох вискочило зразу. І ті, хто другі йшли за цим, то задом йшли. Так що ось такий у нас склад. Парували ми двадцять дев'ятого першого двадцять четвертого року. І двадцять четвертого нуль п'ятого двадцять четвертого року у нас пологи. Що там, Вітя, втомився вже трошки?
Тож ні.
Трошки є. З трьох часов. Ну нічого, дай Бог, щоб, щоб все було нормально. Подивимося, чи ще хтось буде, чи ні. Ще місце має відійти, треба буде слідкувати, позабирати. Так що такі прикольненькі куцики. Дай Бог, щоб було все добре. Ага, хвостик рябенький теж, рябенький. Хай там мамку поїдять.
Я її достав.
Ось, подоїли коровку, пів сьомої зараз ранку. Подоїли корову, трошки пилюку п'ятка підняла, бо ходила, трошки поміняла місце положення. Місце вже відійшло, не знаємо, ще понаблюдаємо, може ще буде місце. Ось такі геврики. М, упала дівка. Їх семеро. Ну, слава Богу, дякувати Богу і за це. Сім штук це також не погано. Дай Бог, щоб було все нормально. Зараз ще откусимо їм зубки. І буде все добре, щоб не нагризли їй сісічки. Треба откусити зубчики. Так що всім дякую, хто з нами. І всім пока-пока. Отакий у нас, отакий, отакий у нас опорос з п'яткою. Так що всім пока-пока. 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 Все, дякуємо, що були з нами.
Та боже його.
Підрохкуємо, щоб і молоко йшло. Молодець.
Махай, Ростік, привіт.
Привет.
Привіт. Ще одне поросятко восьме, поки ми з'їздили з катетора, промили Ростіку, бо Ростік у нас хворіє, то ще одне поросятко Дениско зловив. Ось такий. Це, виходить, в нас восьме і хлопчик родився в одинадцять часов дня.
На.
Чи ранку, чи дня.
Сову купить.
Хоче пити молоко, да?
Да.
От то тобі на. От, забрав поки що до хати, бо вона там трошки щось така цікава була. Зараз ми йому вже ікла пооткусюємо, так як і тим. І віддамо мамі.
А хочу купусу.
Да? Да? І віддамо хай цицю смокче вже.
Мама.
Да? Бо хоче молочко?
Да.
Да. Кажи пока.
Пока.
Пока. Ось у нас наш списочок знову. Добавився в нас один хлопчик, такий п'ятнистий, написала білий п'ятнистий. І покажу вам ось такі в мене кусачки, щоб ікла откусювати. Ось такі. Тільки хоп-хоп і все. Хоп-хоп. І откусили ікла. Дуже зручні, хороші такі. От. І зараз откусимо ще восьмому поросятку цей ікла. І все. Думаємо, що все. А може хто його знає. Далі дивіться.
Два, три.
Ось так. Уже і Ростік прийшов, заглядає. Махай привіт.
Привет.
Привіт. І Кирилко там лізе десь зараз. Вісім нас. Вже поклали туди. Хай шукає собі їсточки, цицечку. І вісім поросяток нас. Ану, кажи привіт. Привіт.
Ма.
А, ану, диви, диви. Диви сюди. Хорошо, молодці.
Мона.
Ні, не Мона, бо вона ще, бачиш, трошки пізніше. Хай вона трошки. Куцики маленькі.
Оля.
Має піти, піти мені зараз забрати там солому, бо як лежала, то
Хороші.
Оля, Оля.
Кашляєте, да? Заболіли, кашляють трошки. Ну нічого, вилікуються. Так, у нас сьогодні двадцять четверте нуль п'яте, двадцять четвертий рік. Вісім штучок. Ну, подивимося, що до вечора, може, ще, ще хтось вийде. Так що ось такий сюрприз-сюрприз у нас получився. Думала, що вже все, вісім, сім штук, а тут і восьме.
Куда?
Так що, дай Бог, щоб тільки всі вижили і все було добре.
два роки як
Да.